Всім доброго дня! Сьогодні ми замішуємо рідкі шпалери фірми Макс Колор. Що хочу сказати, досить, досить нормальні обої. Вони замішуються досить легко, не треба настоювати добу, досить двадцять-тридцять хвилин після замішування, і вони готові до роботи. Замішуємо ми в повністю всю, на всю кімнату. Замісили ми два, е, е, значить, дві миски цього. І потім ще будемо чотири мішки, ще лишилось нам дозамішувати. Е, потім їх знову викладаємо ось у такі мішочки, ті самі, що і були сухі, ті лише вже готові. Так, це готова упаковка, вона до трьох діб може стояти. І будемо їх наносити, якщо встигнемо за день, бо велика кімната, якщо встигнемо за день, то ми нанесемо всю повністю кімнату. Якщо ні, то будемо ділити. Для того, щоб не було ніякого казусу, ми набираємо такі мішечки назад і будемо потрішки використовувати. Значить, як ми замішували? Беремо воду теплу, наливаємо воду, потім додаємо поступово в рідкі шпалери і з мішка, і е, їх перемішуємо. Перемішуємо і до однорідної маси, тобто до такої, щоб воно стало от тягуче, щоб воно не було сухе, не розвалювалося, воно має бути тягуче, щоб трималося кубки. І потім ще раз ми перемішуємо перед тим, як будемо їх назад запаковувати в мішки. Е, значить, і ось така вийшла у нас однорідна маса, досить нормальна, досить в'язка. І будемо наносити.